Щоб ви собі розуміли рівень потужності сучасного CSS, то зараз тут можна писати модулі. І я зараз говорю не про костилі по типу BEM чи CSS in JS, чи взагалі будь-якого іншого підходу, який емулює модулі. Я зараз маю на увазі нативну підтримку модулів в CSS. Не так давно була додана нова фіча, це директива scope, і вона якраз займається ізоляцією коду. Що мається на увазі? Наприклад, у нас є H2, в нього колір синій, і по ідеї, ось цей синій колір, він буде розповсюджуватись на всі H2. Але за допомогою директиви scope ми можемо придати селектор, наприклад, клас card, і всередині цього класу ми будемо визначати свої стилі. Тобто, таким чином, ми в цьому scope і в класі card ми будемо визначати свої стилі для елементів. І в нас ось це буде як модуль. Тобто він буде повністю ізольований, і Color Blue, він не буде впливати на ось цей хедер. Це в цілому дуже зручно, але, повторюсь, це, скажімо, не прям production ready фіча, тому нам треба трошки почекати перед тим, як її використовувати. Поки можна використовувати різні костилі.